Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, послухайте, хтось тихенько тупцяє. Хто це може бути? До нас прийшов їжачок. Сьогодні ми будемо виконувати його завдання. Навчимося знаходити один і багато предметів, дізнаємося, що означає однаково, потренуємось орієнтуватися в просторі. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди більше, менше, порівну». Погляньте на картинку. Чого менше? Так, каштанів. А чого більше? Молодці, дітки, жолудів. А тепер подивіться, що можна сказати про кількість горішків. Так, діти, їх порівну. Назвіть, чого більше? Так, зелених листочків. А чого менше? Менше помаранчевого листочка. А що можна сказати про птахів? Так, їх порівну. А тепер розгляньте картинки і скажіть, де більше предметів, де менше, а де порівну. Будьте уважні. Їжачок дякує вам, ви все правильно помітили. Давайте з їжачком пограємо в гру однаково чи неоднаково. Їжачок хоче знати, які предмети однакові, а які різні. Погляньте на пару шишок. Це однаково? Так, дітки, молодці. А листочки? Ні, два листочка різні. А тепер розгляньте картинки і скажіть, однакові вони чи неоднакові, різні.
Молодці, дітки, ви чудово розрізняєте однакові та різні предмети. Їжачок дякує вам. Їжачок пропонує вам пограти в гру «Допоможи зібрати запаси». Вам потрібно назвати предмет, який знаходиться ліворуч, і предмет, який знаходиться праворуч. Будьте уважні. Діти, ви прекрасно орієнтуєтесь в просторі. Давайте з вами і їжачком пограємо в гру «Де грибочок?». Їжачок приніс свій грибочок, але весь час його десь ховає. Діти, давайте назвемо, де саме він його сховав. Де грибочок? Так, під стулом. Де грибочок? Над коробкою. Де грибочок? Перед машиною. Де грибочок? За деревом. Де грибочок? Ліворуч від будинку. Де грибочок? Праворуч від листочка. Де грибочок? Між каштанами. Молодці, діти, ви такі уважні, без вас їжачок свій грибочок не знайшов.
Діти, чи сподобалось вам допомагати їжачку? Їжачок дуже вдячний вам і передає свої обіймашки. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!